Сьогодні 20 листопада, на вулиці мрачно, трохи дощить, але це не поміха поїхати в притулок і накормити <laughs> собачок і кішок. Ще сьогодні нема світла майже цілий день, тому я рахую, що це найкращий день для того, щоб вибратись на вулицю і трошки допомогти. Тож слідкуємо далі. Ми приїхали в Велмарт, тут великий вибір всяких кормів. Нам треба взяти корм для котів, треба взяти корм для собак, попросили ще якихось іграшок, типу м'ячиків. Коротше, зараз подивимось, що тут є. У нас тут є магазинчик, ось він, пухнасті справи. Тут в ньому і будемо зараз затарюватись. Тож пішли зі мною. В телеграм-каналі ми змогли зібрати 6 тисяч гривень, плюс трошки ще для себе добавлю і зараз затаримось. Є? Так, гарна ціна по 14,49 гривень. Нам сказали в притулку любий корм, окрім мяу-мяу. Це не мяу-мяу, 4 лапи, тож зараз візьмемо пару пачок, оскільки тут 3, 6, 9, 10, 3, 6, 9, 10, 21. Коротше, вони рандомно. Штук 100 нам, мабуть, треба. Так, це 4. Гайда зі мною. Підемо до нашої валізки. Як ми це все довеземо? Так, я один з дружиною взяли ще отакий от 10 кілограмів корму для дорослих собак. Там більше котів, наче 2000 котів у них в притулку. Тому більше беремо для котів. Мокрий корм взяли, тепер гарна теж ціна, візьмемо для маленьких котяток і для великих котів. Ціна в 2 рази більше, до речі.
Не можна, це мяу.
А, це мяу. А це що? Це не мяу, це й можна. Все, мяу не можна. Будемо брати для маленьких котів тоді по 64 гривні. Дуже гарна ціна. Я не знаю, скільки там котів маленьких, якщо чесно, але думаю, що сухий корм точно не пропаде. А пахне як. Так, 2 кілограми вийшло. Нам таких, мабуть, кілограмів 6 треба. На 112 гривень. Кілограмів 6 візьмемо. Дитяткам, маляткам, отаким от потім приїдемо, покажу вам. Надіюсь, що в вольєри можна буде зайти. Зараз беру ще 4 кілограми цього корму. Мяу-мяу не можна. Візьму ще сухого трохи для маленьких собак і мокрий корм для дорослих собак. Коротше, зараз я тут це все знімаю, потім загальний чек вам покажу і вже поїдемо.
Так, знову закупилися, вийшло на 4566 гривень саме їжі набрали. І на 1100 гривень взяв ось тут шприци, бинти. Отак от їжі вийшло, думаю, вистачить, ну хоч на деякий час. Зараз ми це все запакуємо і біля Пирогова є приют. Взагалі проблема була з приютами. Їх не так багато в Києві та в області, але на жодному нема на сайті або номеру телефону, але якщо дзвониш, то тобі ніхто не відповідає. І це єдиний притулок, в котрий я зміг дозвонитися і мене нормально там прийняли. Бо один я таки все ж таки дозвонився, хоча номер не підходив той, що був на сайті, я знайшов його на іншому сайті. Але коли я туди подзвонив, таке відчуття, що допомогу просив я, а не їм треба було. Тож я вирішив туди не їхати, тим паче це 1,5 години від Києва. Тому таке. Тож зараз це все пакуємо, ще заїдемо в аптеку. Я візьму пару від блох, три штучки, вони дорогі по 500 гривень, дуже просили їх. Коротше, блін, не така легка справа цей орідерміл знайти. Я вже третій ветеринарну аптеку проїжджаю і ніде його немає. Зараз ще в дворі заїду, якщо не знайду, то може просто або гроші їм залишу, або ще корму докупимо. Гроші не дуже хочеться залишати, якщо чесно, не довіряю я оце все. Коротше, ось купив, приїхав, віддав, накормив, побачив, що ніякої корупції немає, і добре. Це знайшов такі дві тільки упаковки, хотів три. У нас загальна сума по 500 гривень, він на 1000 гривень взяв, тобто загальна сума 6500 вийшла. Хотів до 7 добити, але вже як є. Зараз о 3 годині заїду, вип'ю ранкової кави і направляємося в притулок. В притулок добрались, всередину заходити не будемо, бо тут дуже багато грязюки. Зараз це все передамо добрим людям. Ну і бачите, вон вже собаки бігають. Здорово. Зараз тебе покормимо. Я хотів їх покормити, але там дуже багато багнюк, я просто не пройду, тому що я то є. Але він вже задоволений, як бачите. І, тримай, друже. Опа! О, ну все. Опа. Ждуни.
Можно я тоже сфотографирую?
Зустрічають он. Здорово, здорово, пацани. Ого, вас багато. Йо-моє. Отакий двіж тут, бачите. Ось ми передали їжу. Якось така ситуація.
А отам от зверху коти. Ну ми до них вже не будемо доходити. Вон сидять. Добрий день. Все, їжу передали, тут вже розберуться, що робити. Ми поїхали далі. На жаль, пухнастиків ми погодувати не змогли, бо в них своя там система, але в фонді дуже важка ситуація. Дякую кожному, хто долучився до цього збору. Ви найкраще знаєте це. І не забувайте робити добрі справи, тому що люди можуть про себе подбати самі, а пухнастики ну ніяк.